Всім добрий день. От такий у нас бомонд от Агроритма. Посіяний двадцять третього нуль четвертого. Ось о. В коліно, даже вище вже містами. Побризганий гранстаром він. Дві міждурядки тут зроблено. Вчора побризгали підкормкою бори, сульфати, всі там мікроелементи оті, гумат калія. І рішили самими лапами ось пробігтись, трошки йому ще кислороду дать. І все, і вже сюди лізти не будемо. Тоже ось фігня на листях, як і в усіх. Ну, воно зараз должно стартанути і це все переросте. Не будемо фунгіцидами бризгати. Хороший такий подсолнух. Ось падалишний. Видно, що гербіцид його взяв. З самого утра вже щось жарко. Ходю сьомої десь дванадцять кілометрів. Ну, щоб його пробігти, просто трошки зрихлить кислорода дать.
Все хорошо, тільки дуже погано видно стики, воно вже позаростало все. Ладно, ще. Та вроді оце ж. Да. Друга полоса. Ну і трохи воно в міждуряді є бур'ян, зараз якраз виб'ється весь. Дощі в нас ось пройшли, хороший дощ, влага до сих пор є. Десь сорок міліметрів випало. Ну, хорошо промочило. Після того все пішло на глазах аж. Все, добив. Такі рядочки чистенькі стоять. Десь два часа оце десять гектар. Може, чуть-чуть більше, два п'ятнадцять. Зараз їду додому. Шланга почала текти, та що на обратку. З топливного насоса, що йде до бака. Трохи перервав, бо пам'ять в телефоні закончилась. Поїду додому, зараз на з бака солярку зливати. А я ще й утром на гепах туди, хто зна скільки. Буду зливати та міняти шлангу. Зараз привезуть нову. Все, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде.